Дорогого чоловіка, батька, дідуся і свата Лебедя Віктора Дмитровича з міста Скалат Підволочиського району з п'ятдесятиріччям вітають дружина Люба, дочка Галя, син Віталік, зять Віктор, невістка Аня, онучка Андріанка, свати з Бережан і Покропивної. То летять не роки, то сади ваші квітнуть і квітнуть, то летять не літа, то на скроні ваш цвіт обліта. Пестять землю дощі, значить, довго на світі вам жити, і у вашій душі вже квітує пора золота. А у вас стільки справ, що й у думці нема відпочити. Вже під вашим вікном п'ятдесят розпустилось троянд. Вам на радість зросли працелюбні і лагідні діти, та ідуть до вас люди по мудрість життєвих порад. То йдуть не роки, то ростуть вам на втіху онуки, розквітають сади, а на скроні вам цвіт опада. Ми вітаємо вас і бажаємо здоров'я з граніту. Хай Господь посилає вам довгі й щасливі літа.
Сміється в небі жайвір молодий, голубку голуб радісно цілує, і цвітом білим світяться сади. Зозуля так багато літ віщує, усе це батьківщини щирий дар, його за гріш на ринку не купити, його ціную змалку, як буквар, який навчав мене у світі жити. Тобі вклонюся, доленько моя, за те, що на землі ти народився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився. Згорає осінь, сніг вітри несуть, і журавлі летять у теплий вирій, але джерела знов з-під криги б'ють, і рід кирпатий аж на рік ще виріс, і десь у світі жде любов моя. Я знаю, що пройду землею чесно, і вірю з кожним днем все більше я у щастя і земне, і піднебесне. Тобі вклонюся, доленько моя, за те, що на землі цій народився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився. Тобі вклонюся, доленько моя, за те, що на землі цій народився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився.